Друзі, всім доброго, Сталкер на зв'язку. Всім вам бажаю всього найкращого, всіх вас обійняв і всім вам всього-всього. Дякую вам за відосики, за підтримку, за все вам, друзі, подяку. І всім вам Божого благословення і мирного неба. Так, ну що, друзі, перевірив я вчора той лайфхак, записав, що де, де за ялинку то з подарунками, вона така особлива в міні-грі. Під'їхав до неї, на чорну клітинку наїхав, блін, записав, а зап, е, запис обірвався, тому не вийшло. Там музика, друзі, грає. І ти на чорну клітинку становишся, і вона тобі віддає. Віддало триста п'ятдесят золота і шкарпетку. Все, друзі, працює. Дякую Віталію за лайфхак, класна тема. Перевірив, все працює. Перевірив навіть, щоб другий раз до неї підряд під'їхати. Ні, другий раз, друзі, не працює. Так, а ми, друзі, будемо зараз відкривати сертифікат сьомого рівня. І побачимо, що з цього вийде. Пішли в наше сховище і побачимо, що там до чого. Що нам випаде, друзі, з цього сертифікату. Так, він. Ось наш сертифікат. Так, ну що, давай, відкриваємо. Це скам, друзі. Просто скам. Ще й думаю, хоч би не дало ту долбану блоху. Одна єдина, друзі, і вони її дали. Та вони мене в усьому там скамлять. І бензин сьогодні катався, там мінус десять, мінус п'ять, мінус десять, мінус п'ять. А ви кажете, крута міні-гра. Така ж вона, друзі, крута, якщо по мінус п'ять, по мінус десять хаває. Ой, ладно, пофігу, короче. Що дало, то дало. А, компенсація дві тисячі п'ятсот золота, один хрен. Нормально, піде. Я думав, друзі, все заскамили, думаю, ну це просто трешак якийсь. Думаю, ну що це за прикол? Одна єдина блоха, і вона одна єдина випала. Да, вона в мене, друзі, є, це компенсація дві тисячі п'ятсот. Ну, тоді непогано. Ну, якщо б була б вона компенсація сріблом, це був би, друзі, лютий скам. Мені все рівно з цих тачанок нічого не потрібно. дві тисячі п'ятсот золота я залутав, і це не може не радувати. Я зразу да, раз... Ем... засмутився, думаю, ну йопки-палки, думаю, ну компенсація сріблом. А потім вспомнив уже, гляну, думаю, підожди, так це може вони всі в золоті. Тоді це прикольно.
Отак, хто проходить івент, і там ще какао падає кожен день по шість, івент іде двадцять днів, по шість какао. Ну, прикольно, сто двадцять какао плюс в грі. Нормально, так на халяву пів івента, десь приблизно так, і трішки ще пограти і забрати. У кого, друзі, і нема, можете. У кого є тачанки, компенсація золотом теж непогано. А от хто відкриває скриньки, такі як я, і, і там іще за свої кровні, це за свободку, там за золото все зливає. Оце тоді дуже погано. Що ж там, компенсації тієї мало і... А от хто для починаючих гравців, вам, друзі, це взагалі просто крутяк, вам просто шара. Виходить з сьомого рівня контейнер, сертифікат. І ще й буде восьмого, дев'ятого і десятого. По-моєму, так, якщо я не помиляюсь, зараз гляну. Да, ще й дев'ятка, десятка буде вам на халяву. Це для, для починаючих взагалі круто, ще й скринька. А для тих гравців, що всі зли, все зливають, для, ну це для старих гравців, то, звісно, ні. Ну, це вже хто хоче, хто зливає, хто не зливає. Першу я відкрив, я там взагалі просто прозрів. Все, друзі, вас всіх обійняв, побачили, у мене <laughs> випав блохич. Кусь-кусь я її називаю, друзі. Бо вона як починає скупти танк тільки там скорострільна, її просто не перестрілять. Як стає вона до ка ве два у притул. ка ве два їй нічого не може зробити, бо пушка не нагибається, він її не може дістати. Вона просто в упор розбирає його. Все, друзі, вас всіх обійняв, всім вам миру, добра, мирного неба. І до зустрічі. З вами був Сталкер на зв'язку.